Всім привіт! Вітаю на каналі Мото Захід. Слава Україні! Ну що ж, у нас сьогодні знову невеличка зимова покатушка. Їдемо ми сьогодні одне теж дуже цікаве місце, недалеко від Рівного. Ну, щоб з толком, як то кажуть, кататися, не просто так. Так от, їдемо ми в одне цікаве місце, яке знаходиться приблизно тридцять кілометрів від Рівного, а саме в село Пересопниця. Я думаю, всі чули про книгу Пересопницьке Євангеліє. Так що не перемикайтесь, буде цікаво.
Мій байк – це крила свободи, пульсуюча в серці гаряча кров. Шлях нескінчений, життя у дорозі, курсує там завжди віра і любов.
Виїжджаємо зараз з міста потроху в напрямку об'їзної і потім по об'їзній на Велику Омеляну. І там мені навігатор намалював тридцять один кілометр звідси. Так от, чим цікава Пересопниця? Там колись за Київської Русі було вперше перекладено і надруковано, верніше навіть не надруковано, а написано Євангеліє на староукраїнській мові. І там зараз знаходиться музей. І саме в цей музей ми зараз і прямуємо. Ось я вже і виїжджаю з міста. З'їжджаємо з об'їзної, виїжджаємо на трасу Київ-Чоп, трошки по трасі Київ-Чоп і поворот направо в нас буде.
Декілька цікавих фактів про Пересопницьке Євангеліє. Воно з'явилося завдяки жінці, княгині Анастасії Заславській, яка після смерті свого чоловіка прийняла чернецтво, і саме вона була замовником, організатором та фундатором проекту. Під час Другої світової війни книгу вивезли до Уфи, де вона зберігалася у приміщенні історико-краєзнавчого музею. У повоєнні роки видання повернулося на батьківщину до Києва. Довго лежало на звалищі під сходами в одного з приміщень Києво-Печерської лаври, поки його не ідентифікували і вже в тисяча дев'ятсот сорок восьмому році передали на зберігання до теперішнього інституту рукопису Національної бібліотеки України імені Вернадського, де пам'ятка зберігається і донині.
Ну, покриття поки класне, асфальт свіжий. Можна їхати. Ну, сильно, звичайно, не поженеш, бо населений пункт. Дива не вийшло, хороша дорога скінчилась. Ну, це теж нормально. Асфальт, але місцями попадаються вибоїни. Але в цілому норм. Можна їхати. Ну, місцями попадаються і отакі от ділянки. Проїжджаю через якесь село, не знаю. Тут ось така от дерев'яна гарна церква. Вже ми проїхали більшу частину шляху. Лишилося буквально десять кілометрів і ми будемо з вами на місці. До речі, за вікном приблизно плюс десять градусів. Але обіцяють вже похолодання наступного тижня. Так що, напевно, це не, чи не остання моя зимова покатушка. Хлопці на дорозі, берези ростуть, машина їде, кладовище. Як то кажуть, що бачу, то співаю. <laughs> І ями на дорозі. Ну да, більша частина дороги така собі з вибоїнами, не дуже. Ось ділянка нормального прямого асфальту. Трошки можна розігнатись. Ну ось ми і заїжджаємо в село Пересопниця. Така гарна зустрічалочка, чи як її правильно назвати. Написано на ній «Батьківщина першокниги». І зараз нам відкриється на горизонті, по ідеї, сам музей. Ой-ой. Дівчина в навігаторі мені, мені підказує, що я вже скоро приїду. Я і так бачу, що я вже майже на місці. От то вже та дівчина. Ось таке. Капець. І що, тут сьогодні все закрито?
Це буде, звісно, облом, якщо тут все закрито дійсно. Ось такі от приколи. Сьогодні четвер і музей зачинений. Ну, можемо помилуватись самою будівлею. Тут є карта-схема. Все зображено. Що тут є? Муляж садиби. Там далі ще є за самим музеєм. Є ще територія, де відреконструйовано, скажімо так, давньоруське городище. Капець, облом. Це ж треба таке. Два дня вихідних і я попав в цей один день. Тут схеми. Ну, буде нагода, ще раз сюди приїду. І сподіваюся, все ж таки зніму відео самого музею всередині. А так, будівля чимось схожа на якийсь храм. Ну, якось так. Подивився по карті. Тут ще є дерев'яна якась фортеця в тому районі і залишки городища. Не знаю, чи на камеру видно. Тут мені видно, там таке підвищення за ставком. Чи що це таке протікає тут, чи річка якась. Можливо, зараз туди з'їжджу. Але спочатку гляну дерев'яну фортецю. Мій мот. Їдемо спочатку, подивимося на дерев'яну фортецю. О, там вона на, загри... на горизонті. І ще церква якась, до речі. Так уже будемо їхати між будинками. Такі маленькі вузенькі вуличці. Але теж асфальтована, як не дивно. Собаки зараз можуть десь повискакувати. Чомусь на мотоцикли собаки досить сильно реагують. Прикольно. Цікаво.
Тут я, напевно, стану. Ближче не буду під'їжджати. Ну що ж, не вийшло нам потрапити сьогодні в музей першокниги. Але я думаю, що я сюди повернусь згодом. Там, до речі, він на горизонті відніється. А зараз ми йдемо дивитись отаку от дерев'яну фортецю. Я так розумію, якась реконструкція.
Потрапили ми до муляжу фрагменту укріплення городища. Зрубна стіна – елемент захисної споруди княжої Пересопниці. Однак це не лише частина оборонного укріплення дванадцятого століття, але й художній елемент. Звичайно, майстри, що будували фортеці, дбали найперше про захист міста. Водночас вони намагалися надати укріпленню вигляд неприступної твердині, яка наводила б страх на ворогів. При вході до оборонної споруди височив православний храм. Він одразу впадав у вічі, адже був більшим, аніж будинки місцевих мешканців. До того ж, велич храму мала надихати оборонців та захищати від ворогів.
Трохи темно. Прикольно. Дерев'яна фортеця. Муляж, правда. Ну, але що поробиш? Тут можна піднятися на вежу. Зараз йдемо на саме верх. Вивіска на вході висить, що вхід дітям до дванадцяти років без супроводу дорослих заборонено. Прикольно. Круто. Отам позаду мене музей першокниги. І така от панорама відкривається. Ще одна вежа є. Трошки нижче від цієї. Ну, я вже туди не полізу. Я ж зараз знаходжусь на самій вищій вежі. Капець, там на ставку стільки качок. Таке, як ніби як лебеді. А там, якщо придивитись, є такі підвищення рельєфу. Я подивився по карті, це Новожуківське городище. Можливо, я зараз туди поїду, якщо доїду. Звичайно, ну не думаю, що там аж дорога є туди. А це все, я так розумію, риб, рибні господарства. Частина ставків спущена, десь осінню вибирали рибу. Ще не набралась вода. У, там лебеді, лебеді, там, там далеко на камеру може й не видно. І знову музей, до речі, звідси гарно видно. Все, спускаємося. Під ноги треба дивитись, щоб не впасти. Ну, цікаво, в принципі. Гарна реконструкція, як на мене. Оп. Ага, сюди. І виходимо на вулицю.
Прикольно. З дітьми, якщо приїхати сюди, я думаю, буде цікаво їм тут побігати. Церква Святого Миколая вісімнадцятого століття. Теж стара будівля. Дерев'яна церква. Але теж закрито кругом, не зайдеш. Зараз спробую під'їхати туди до городища на тому березі ставків. Але не впевнений, що це в мене вийде. Сідаю на свого коника і поїхали.
До речі, саме в цьому місці, ну зараз це село Пересопниця, раніше було містом, створена саме та книжка, Пересопницьке так зване Євангеліє, на якій наші президенти приймають присягу. І це було майже п'ятсот років тому назад. Але тепло, капець, аж не віриться, що зараз календарна зима, кінець січня. Село Новожуків. О, да. О, тут прикольний місток буде. Ставочок, один, другий. Ну да, продають живу рибу. Рибгосп по типу якийсь. Тут є інформаційний вказівник. Ну там є дорога. Але не для мого мота. Це точно. Ну, от трошки під'їхали ближче. На цьому місці колись було давньоруське поселення. Уявляєте собі? Капець. Такий от курган. Тут, до речі, в цьому селі, якщо придивитись, вся місцевість така горбиста, ніби як кургани такі кругом. Шкода, звичайно, що я не попав в музей. Ну і ви разом зі мною. Ну, можливо, що я приїду сюди ще раз і досліджу нормально цей музей і покажу вам. Там є багато чого цікавого. І територія цікава навколо музею. Якось так. Отака от сьогодні вийшла подорож. Так що, хто не підписаний на канал, не забуваємо підписатись.
Не забуваємо підтримувати наші Збройні Сили. Маленьких донатів, як то кажуть, не буває. Ну і до зустрічі на дорогах. А я вже їду в напрямку Рівного. Всім пока!